Продовжуємо таке от навчальне відео про комунікацію з поліцейським. І сьогодні зроблю наголос на тому, що будьте готові до ворожості поліцейського. Ну, ворожості це умовно, тому що, можливо, з точки зору закону поліцейський діє максимально коректно і формально правильно, але деякі люди можуть не зовсім адекватно розцінювати його поведінку. І їм буде здаватися, що пан поліцейський повинен до них ставитись там дружньо, поблажливо, ще якимось чином. І тому, коли це не відбувається, то чомусь претензією виказують те, що поліцейський ставиться вороже. Тому, хоча ми і вживаємо цей термін як ворожа комунікація, але насправді це суб'єктивне таке от уявлення про неї. Це може відбуватися і тому, що людина, яка звертається до поліцейського, в ряді випадків може перебувати в шоці і не завжди адекватно, ну, сприймає дійсність. В той же час, як поліцейський, до прикладу, він рухається такими от формальними кроками. Розкажу тут історію м- про те, як пожежники приїжджають гасити вогонь, то вони не біжать одразу гасити його, а вони достають столик, достають папери і спокійно беруть там олівці, маркери, ручки і з'ясовують, а де там є електропроводка, де різного роду електрощитові, де газ, і це все діло намагається спочатку вимкнути. І вже потім тільки переходять до того, що люди називають, називають безпосередньо гасити пожежу. Але з точки зору цих людей, нібито пожежники, можливо, чи пожежні, можливо, не зовсім правильно і не зовсім емпатично діють. Але насправді цей формалізований підхід, навпаки, зберігає життя людям, які знаходяться в будівлі, яку необхідно гасити, так і зберігають життя самих же ж цих пожежних. Аналогічно і з поліцейськими. Вони повинні бути максимально, в ряді випадків, в беземоційному такому стані, як, зокрема, і лікарі. Тобто ці ось категорії людей зазвичай зазнають таку критику, що вони, можливо, такі от певною мірою бездушні. Але насправді це дає їм можливість ефективніше виконувати свою роботу. Тому будьте готові до того, що поліцейський буде сприйматися вами як людина, яка вам не емпатує, яка, можливо, певною мірою проявлятиме елементи жорстокості.
Тобто будьте до цього готові, що ви так можете сприймати. І, як ви розумієте, в цьому є також причини, чому нелояльно поліцейський ставиться до тих людей, щодо яких йому було зроблено виклик, до прикладу, на рацію, і скеровано їхати за якоюсь адресою і розбиратися в ситуації. Тому що у великій кількості випадків поліцейський приїжджає і бачить, що там є якісь сліди злочину, доводиться там рознімати якихось людей, якщо вони вчиняють бійку, ну і так далі, тому подібне. І тому це такий от рефлективний стан. Грубо кажучи, у лікаря аналогічно. Коли він на роботі, то він, очевидно ж, презюмує, фактично в нього така презумпція, що будь-яку людину, яку йому покажуть, вона матиме певну якусь проблему. Особливо, якщо це хірург. Вона матиме якусь проблему зі здоров'ям, яку необхідно вирішувати одразу. Тому необхідно тримати себе в спокійному стані. Хоча, можливо, люди б хотіли б, щоб лікар заварив чаю, кави і по душам проконсультував, розповів чи зробив якусь там операцію. Але це не завжди ж, як ви розумієте, можливо. Тому бережіть себе і до зустрічі в нових відео.